Бійцям спецпідрозділу «Любарт» передали необхідну техніку. У військових, які наразі виконують бойові завдання на воді, є неабияка потреба в засобах, які допоможуть їм рятувати людей саме на водоймах. Завдяки одноденному заробітку працівників Луцької міської ради вкотре вдалося придбати потрібні речі для наближення перемоги. Перед відправкою водний транспорт перевірили на справність на станції техобслуговування.
Зазвичай ми купляємо автомобілі, тут такий нестандартний випадок. Наші військовослужбовці, лучани, які несуть службу в окремому загоні Сил спеціальних операцій «Любарт», виконують зараз завдання в Херсонській області, виконують бойові завдання на воді і звернулися до нас з проханням придбати моторний човен, катер, для того, щоб можна було виконувати ті завдання, які ставить командування. Не просто зараз було знайти, тому що після підриву Каховської дамби, Каховської гідроелектростанції дуже багато човнів по всій Україні, в тому числі в Луцьку, викупили і відправили туди, але ми справилися з задачею, знайшли, знайшли катер, знайшли мотор, мотор хороший японський, Сузуки на сорок кінських сил, для того, щоб можна було швидко рухатись по воді. Придбали необхідні додаткові запчастини, розхідні матеріали, зараз хлопцям передали, і хлопці вже зараз повезуть разом з цим причепом цей катер в зону виконання бойових дій нашими військовослужбовцями.